Пильності цієї ночі забракло і героям наступного сюжету. Неуважність та самовпевненість спровокували одразу дві серйозні аварії. Причому одна з них потрійна і трапилася просто на перехресті. А от винуватці вперто відхрещувалися від своїх помилок. Про те, чим жили дороги нічної столиці, розповість Богдан Лазука.
Потрійна аварія в Солом'янському районі столиці. Просто посеред перетину вулиці Ушинського та Чоколівського бульвару «Фольксваген» і «Мазда». Неподалік на узбіччі розбита «Хонда». Поруч у кареті швидкої жінка. Вона втратила чимало крові. А от водій японця через пошкодження авто не може вилізти з машини. Каже, провів у залізному полоні вже майже півгодини. Как вы ехали вообще? Как так получилось? Мужчина.
Ну, сейчас давайте приду.
А?
Я приду в чувство, потом расскажу.
Що ж стало причиною кривавої ДТП? Учасники аварії в один голос стверджують неймовірний маневр власника «Акорда».
По-моему, он ненормальный, потому что он говорит, что у него свидетели, что он все правильно поехал. Хотя сюда нет уже поворота.
Насправді чоловіку у «Хонді» нічого пояснювати. Він грубо порушив правила дорожнього руху, хоча запевняє в протилежному. Вы не разворачивались?
Я ехал. Нет, нет, нет.
Так а все говорят, что вы разворачивались.
Я не разворачивался, ребята.
То есть вы не нарушали правила дорожного движения?
Не нарушал, нет.
Але ця версія не збігається з поясненнями власників двох розбитих карів.
Он поперек разворачивался сюда, снизу и шел.
Ну, подрезал.
И так как поворот уже отменили здесь, вот такой красивый маневр поперек ему надо было повернуть.
На цьому перехресті вже давно заборонений поворот ліворуч з вулиці Гетьмана на Уманську. Тож багато водіїв, аби не розвертатись за правилами, за півкілометра здійснюють ось такий небезпечний маневр. Так само прошмигнути хотів і керманич японця, а в результаті три потрощені легковики. Тепер поспіх виллється йому в чималу копійчину. Ну а ця не менш вражаюча аварія також сталася на перехресті. Учасники непорозуміння, що перетворились на купу металобрухту, Ланос і маршрутка. У Богдані були люди, на щастя, ніхто не постраждав.
Три чоловіка було, всі, нічого немає.
Водій буса запевняє, проїжджав перетин за правилами, аж тут прилетіло.
Рухався Део з скоростю не менше 100 км в час. На зелений моргаючий, я закінчував маневр, він не встиг тормозити вже.
У водія зірки українського автопрому своя правда. Каже, винен у ДТП саме керманич громадського транспорту.
Начали проезжать перекресток, ну, зеленый, все как нормально, ехали, зеленый свет. Впереди маршрутку, вижу маршрутку, и маршрутка, получается, включила поворот, я на тормоз резко, у меня, ну, тормозной путь, меня понесло, я ему бью в бок, меня откидывает.
Попередні висновки ДАІ збігаються з версією водія Ланоса. Мовляв, винен саме шофер жовтого мікроавтобуса.
За минулу добу в столиці зареєстровано дві ДТП, серед них один наїзд на пішохода. Двоє людей зазнали травм. Також столичні інспектори виявили 299 порушень правил дорожнього руху. Зокрема, за керування в стані алкогольного сп'яніння права забрали в 25 водіїв.